Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо алгоритм ділення багатоцифрового числа на трицифрове з нулем у частці. Виконаємо ділення наступних чисел. Відокремимо ділене від дільника куточком. Визначимо перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Оскільки 2 на місці тисяч діленого на 123 націло не ділиться, 24 націло також не ділиться, то першим неповним діленим буде число 249. Тоді в частці буде три цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Визначимо першу цифру частки. Поділимо 249 на 123. Візьмемо число 2. 2 помножимо на 123, дістанемо 246, що менше за 249. Знайдемо остачу. Отримаємо 3. Визначимо друге неповне ділене. Поділити 3 на 123 ми не можемо, тому знесемо 6. Отримуємо 36. Число 36 на 123 не ділиться. Тоді у частці на місці десятків запишемо 0. Знесемо 9. Отримаємо 369. Поділимо 369 на 123. Візьмемо число 3. Помноживши на 123, дістанемо 369. Ділення завершено. Отримана частка 203. Виконаємо ділення чисел 25 544 та 124. Першим неповним діленим буде число 255, тому у частці буде 3 цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Поділимо 255 на 124. Візьмемо число 2. 2 помножимо на 124, дістанемо 248. Знайдемо остачу. Отримаємо 7. Визначимо друге неповне ділене. Знесемо 4. Отримаємо 74. Оскільки 74 менше, ніж 124 та націло не поділиться, тому у частці записуємо 0. Знесемо 4. Отримаємо число 744. Поділимо його на 124. Візьмемо число 6. 6 помножимо на 124, дістанемо 744. Ділення завершено. Отримана частка 206. А наступний приклад спробуйте обчислити самостійно. Не забудьте перевірити себе. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!